Сьогодні я вам розкажу, який вам гербіцид знадобиться, коли ви посіяли собі моркву на городі. Вам знадобиться Гезагард. Коли ви посіяли моркву на городі, коли вона зайшла і ви вже бачите в неї два справжні листочки, ви застосовуєте Гезагард. Він йде від злакових бурянів та багаторічних бурянів. Ви обробили, о, обробили один раз через п'ятнадцять днів, потім другий раз через п'ятнадцять днів. Але якщо ви обробили, вам максимум треба добу, щоб дощ не змивав гербіцид. Так само ще можете додати прилипач. Так, Зелік. Він так само йде від багаторічних бурянів та злакових бурянів. Він йде для посіву моркви. Ось так. Він так само застосовується, коли є на, вже на вашому городі морква зайшла, має два справжні листочки, вже можна кропити по моркві. Він йде після сходовий гербіцид. Ось так.